Це був центральний вхід в палац спорту. Ми завжди заходили з іншого входу, але ж сюди був вхід на трибуни. Саме тут проходили ігри, там вхід в роздягальні.
Понад 10 років не працює та перетворюється на руїни універсальний видовищно-спортивний палац «Метеор». Тут проводили змагання фігуристів, хокейні матчі та баскетбольні ігри, розповідає Володимир Коваль, головний тренер баскетбольної команди «Дніпро».
Тут пройшли мої роки професійної кар'єри, скажімо так, і дуже гарні в мене спогади з приводу тих ігор, які ми проводили в цьому палаці спорту. І дуже шкода, що зараз він в такому стані.
Володимир розповідає, грав у складі БК «Дніпро» з 1999 по 2007 роки. Пригадує, комплекс вражав своїми масштабами. Трибуни завжди були заповнені фанатами команди.
В мене одна з найкращих ігор в своїй кар'єрі я провів на цьому майданчику, в цьому палаці спорту. І це була гра чвертьфіналу Кубку Європи проти черкаських Мавп. На тому матчі було присутньо близько 6 тисяч глядачів. І це була якась... Я коли вийшов перед матчем, вийшов в зал, я був просто в захваті, тому що не було жодного свободного місця.
Будівництво палацу спорту розпочали у 1975-му. Ввели його в експлуатацію за 5 років, розповідає архітектор «Метеору» Юрій Хорольський.
Цей об'єкт навіть у величезній країні Радянському Союзі був унікальний на той час. І ми їздили, нам замовник організував поїздку по різних містах України, там, де можна було дивитися, був палац спорту в Москві, в Мінську, але такої споруди не було.
Архітектор розповідає, «Метеор» став одним з найбільших спортивних палаців в Радянському Союзі. Каже, конструкції були спроєктовані таким чином, що за день ковзанку можна було перетворити на концертну залу.
Крім спортивної напрямку, це об'єкт культури, який дозволяв проводити різні виступи акторів, театрів, там різних виконавців.
«Метеор» обов'язково потрібно реконструювати, але уже після війни, каже місцева жителька Ірина.
Я думаю, сейчас нічого не треба робити, хай воно стоїть. А так, ну, конечно, лучше бы если бы отреставрировали и сделали что-то для детей, какие-то кружки.
Треба закрити парканом, поставити там охорону якусь. І все, мабуть, поки війна не скінчиться. Відновлювати, звичайно.
А чому саме?
Ну, тому що місту потрібен такий палац.
Концерти, все інше, тут всі заходи проходили. Ну, без нього погано.
Будівля палацу спорту «Метеор» була виведена з експлуатації у 2013 році у зв'язку з початком проведення реконструкції, повідомила Суспільному Дніпропетровська облрада у відповіді на інформаційний запит. Втім, роботи не були проведені. За кілька років «Метеор» перейшов на баланс одного з підприємств, яке й збиралось відбудувати палац спорту.
Оно было в управлении в организации, киевской организации «Ледовая арена», и которая должна была осуществить реконструкцию чемпионату Европы по баскетболу Евро-2015. Но, к сожалению, те события, которые произошли, не позволили провести чемпионат Европы и затормозили строительство и реконструкцию этого дворца.
Втім, роботи не були проведені і підприємством. У 2019-му, зазначає Дніпропетровська облрада у відповіді на інформаційний запит Суспільного, «Метеор» перейшов на баланс області. У листопаді 2021-го було прийнято рішення реконструювати палац спорту. Роботи не були проведені через початок повномасштабного вторгнення армії РФ. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.